Здорові були, земляки! Вітаю добірне товариство! До ваших послуг я, Валерій Маснюк. Оце пригадав, що минулого разу розповідав вам про те, що Черкасами гасають пришелепуваті автомобілі з ганебним ім'ям Учбовий. А втім, вибачте мені, любі мої автомобілі, не ви ж собі це ім'я вибрали. То я потім нагадав, що маю рецепти проти цієї ганебної болячки. Але перше хочу нагадати, всі підписалися на наш канал і про вподобайки не забули. Дуже вам дякуємо. І почнімо з цієї книжечки «Вузлики на пам'ять». Розгорнімо її на сорок шостій сторінці. Магазини і базари на новий учбовий рік пропонують канцтовари. Метикує чоловік. У Росії год учебний, а у нас навчальний рік. Де ж учбовий взявся ганебним? Хто його там приволік? Десь, либонь, у Суржикленді народився і пришвендяв в Україну безголовий зіпсувати нашу мову. Глянь, машина он женеться, лишень подивіться, учбовою вона зветься, та ще ж і гордиться. Нехитрий вузлик та повчальний, рік новий, навчальний, автомобіль навчальний. А ось іще один. Учбовий заклад в нас нема. І не шукай його дарма. Навчальні заклади є і виші. Рускоязичний, меня слышишь? Заруби на носу, не учбовий, навчальний. Хай буде цей вузлик для тебе повчальний. Що таке виш? Поясни нам, Миколо. Легко, учителю, вища школа. А чи можна керувати машиною без керма? Певно, що ні. Але ж кермо в нас відібрали і нав'язали руль. Та ми й рулювали, куди Москва нам вказувала, у прірву. А руля й досі з рук не випустимо. Як же ж і випустити, як один із улюблених журналів для чоловіків у Союзі був за рулем. А чом не за кермом? Та й за рулем запросто не передплатиш. Просиш, передплатіть мені за рулем. А тобі сейчас, а ти правду передплатив? А «Ізвєстія», Труд, комсомолку, районку, обласну, ні?
то гуляй, Вася. Хто не жив у ес ер ес ер, тому чудно й дивно таке чути. Але це вже історія. Ми ж лікуємо мову. Забудьмо руль, візьмім кермо, годі рулювати, нумо кермувати. Знову за руль, бережись, патруль, по тім'ячку бах, платіте штраф. Він тоді за кермо. Де ти взялося, чмо? А за образу платіть три рази. А чотири рядочки з цієї книжки звільнять нас одразу від п'яти помилок. У них, бач, нуль, а в нас так нуль. У нас кермо, у них так руль, у них сім пуль, в нас сімсот куль. Пуйла сім шишек, ми без гуль. А далеко заїдеш машиною без гальму? А скільки лиха може наробити автомобіль, що має несправні гальма? Та Москва підмінила наші гальма тормозами і століттями тормозила культурний розвиток України. То щоб не довелось коханій плакать, повернімо мові гальма. Чув ти, як сусідів зять хибно мовив, тормозять? Я не стримався від докору. Всі машини без розбору, куди треба, хай прямують, там, де треба, хай гальмують. В нас верба, в Єгипті пальма, тормоза в Москві, в нас гальма. Хоч година, хоч гроза, підведуть вас тормоза. Гальма – то надійна річ, справні гальма, гора з пліч. А ось рецепт із моєї первістки. Як тверезий ти водію, я спокійна, я радію, а під чаркою хоч трішки, то не руш керма, йди пішки. Заєць, олень чи коза, стовп, паркан чи пальма. Ти не жми на тормоза, натискай на гальма. Є такі господарі, що їм замало самих автомобілів. Багато чого доводиться перевозити. Скажімо, картопельки, вугіллячка, глини й таке інше. То їм у пригоді стає ваша правда, причіп. Але ж ні, має бути, як у Московії, прицеп. А щоб той прицеп швидше в прірву скотився, то склепав я такий вузлик. Мові личить ланцюг і причіп. Завезли брати нам цеп, мало їм, так ще й прицеп. Заберіть, ланцюг є, причіп, забувать своє не личить. Проженімо волоцюг, що сховали наш ланцюг, та накиньмо ланцюги ворогам на дві ноги. Повернімо причепи, а прицепи їм вчепи.
Наступним номером нашої програми, чи то пак бесіди, Вірш Валерія Маснюка. Причіп. Читає автор.
Прицеп, він чужинський, надбали ми причіп, прицеп в нашій мові геть зайвий, не личить. Вибач, причепе, що чіпляємо, а ім'я твоє забуваємо. Зрадили, не встигши полюбити. Гірко, любий, тобі в світі жити. Потомились від вузликів? Відпружтесь і усміхніться. Водій-дальнобійник бортує на морозі колесо на причепі і бурчить. Казала ж мені мама, вчися, синку, на гінеколога, і гроші завжди в кишені, і руки в теплі. Якщо перш ніж врізатися в дерево, ви починаєте згадувати, де гальмо, гляньте в зеркало, найімовірніше воно там. Чого не слід говорити, якщо ви за кермом, а пасажирів нема де голці впасти. Знову козел гальма не полагодив. Не треба було третьої чарки пити. Група міліціонерів вирушає автобусом у відрядження. Полковник-керівник. Так, ситуація помінялась. Ікаруса не буде. Буде мікроавтобус із причіпом. Частина сяде в автобус, інші в причіп. Автобус від'їздить о сьомій ранку. Запитання є? Товаришу полковник, а причіп коли від'їздить? А наостанок нагадаємо московську і нашу приказки. Бить бичку на вірьовочки. До часу дзбанок воду носить. Поки земля обертається, зло до зла повертається. На сьогодні все. Переглянули? Сподобалось? То будьте ласкаві, підпишіться та на вподобайки не поскупіться. А на цьому слові бувайте здорові!